Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви зазирнули до мене на кухню. Сьогодні будемо готувати дуже смачний пляцок. Готується легко, просто, без випікання. Цього пляцка ми ще готували в моєму дитинстві. Він мені дуже подобається, готується легко, просто, якщо у вас немає часу стояти біля духовки, а просто все зібрати, тоді готуйте і ви будете задоволені. Розпочну з приготування крему, який готується дуже легко і просто. Беремо сметану і додаємо сюди цукор. Дивіться, у мене сьогодні сметана домашня, досить жирна, тому крем виходить густим. Якщо ви використовуєте магазинну сметану, або відправте сметану на друшлак на цілу ніч в холодильник, застеливши марлечкою, щоб стікла сироватка, або додайте загущувач. Ось такий густий крем вийшов, в принципі, це і все приготування. Далі збираємо торт. Беремо крекер, я використовую двох видів, вершковий та шоколадний. І варене згущене молоко. До речі, у мене згущене молоко домашнього виробництва. Якщо вам цікаво, як його приготувати, посилання залишу в описі під цим відео. Банан подрібнюю і далі збираємо торт. Піднос я змащую трішки кремом і викладаємо перший шар. Це будуть квадратні білі вафлі. Можна цей торт і робити круглим, але квадратним ж зручніше, і він виходить набагато більшим. От пропорцію я сьогодні давала саме на пачку білої вафлі. Змащую згущеним молоком і викладаю першим шаром вершковий крекер. Далі дивіться, я виклала банани і почала змащувати кремом, а потім вирішила, що все-таки я не буду кожен шар перекладати бананами, а перший шар банани, а середній шар я виложу повністю бананами, і так буде простіше і смачніше. І далі змащуємо це все кремом. Чому поверх бананів викладаю крем? Тоді банани не потемніють в торті, якщо ви їх покриєте кремом. Коли це все змастила кремом, накриваємо вафельним коржем. І повторюємо цю ж саму процедуру, знову ж таки згущене молоко, але цього разу я вже викладаю шоколадний крекер. Цей торт люблю готувати за те, що він реально готується просто, швидко. Я вам скажу, що мої діти дуже люблять його. Та й взагалі це смачно і це дуже просто. Якщо у вас немає часу стояти біля духовки, замішувати тісто, рекомендую готувати цей торт і ви будете задоволені. І до того ж порція виходить досить великою.
Таких шарів у мене вийшло 4. Остатній шар я вже нічим не буду викладати, боки змащую кремом. І роблю ось такий декор, у мене залишилось трішки згущеного молока, трішки крему, хоча можна змастити все просто згущенкою, посипати горішками, можна все змастити просто кремом, посипати кокосовою стружкою або залити шоколадною глазур'ю. Тут же що вам до вподоби, що вам хочеться. Я таке роблю, як то кажуть, безвідходне виробництво, змащую залишками кремів і все відправляю в холодильник на 2-3 години, краще всього на ніч. Я вам скажу, що цей торт чим довше стоїть, тим смачніший. Коли крекер розм'якне, ці всі смаки між собою подружаться, дуже і дуже смачно. Рекомендую приготувати такий тортик, буквально декілька хвилин вашого часу, і всі будуть задоволені. Легко, просто, швидко і смачно. До речі, напишіть мені в коментарях, чи ви готували колись в своєму дитинстві чи раніше такий торт, тому що у нас в ті часи цей торт був на всі свята, це точно. Ну що ж, до зустрічі, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. А я зараз показую вам цей тортик, який в мене просочувався 4 години. А коли ми його скуштували на наступний день, бо залишилось декілька шматочків, то він був ще смачнішим. До нових зустрічей на каналі Смачно, просто та доступно!